Вітаю. Дон Сенклер. Думав мені кінець. Він втратив контроль за своїм парапланом. А коли врізався у лінію електропередач, весь його світ перетворився на вогненну кулю. Проте Дон вижив і поділився з нами цією історією проблем нічого не віщувало. Здавалося, був нормальний вечір для польотів. Ми з нетерпінням чекали на зліт. Стів Херст, та його друг Дон Сенклер виконували подібне сотні разів. Вони готували своє спорядження, щоб політати на параплані. було близько 20 градусів. Був слабкий вітер та прекрасне чисте небо Дон почав підготовку до польоту першим, але йому не вдалося нормально набрати повітря в крило, і довелося розпочинати все заново. Потім стів увімкнув камеру і злетів. Він облетів поле і попрямував до точки зустрічі. Я чекав на нього 10 хвилин, не дочекався і вирішив повернутися до аеропорту. я побачив, як Дон підняв крило і почав злітати, але щось пішло не так. Дон не зміг піднятися вище і летів до дерев на інший бік злітного поля. Зазвичай, у нього вистачало потужності, щоб піднятися та вирівнятися. Проте цього разу не вистачило. Дон прийняв різко вправо, щоб уникнути дерев. Але тепер вітер був у спину, і дон почав набирати швидкість, швидко наближаючись до лінії електропередач. Стів міг лише спостерігати. Я гадав, що він загинув. Я на власні очі бачив, як він перетворився на вогнену кулю, і вважав, що в такому неможливо вижити. Це було найгірше почуття в моєму житті. Стів дістав телефон, щоб викликати службу порятунку, поки він біг до свого друга. Я молився, щоб він вижив, хоча думав, що став свідком його загибелі. Стів підбіг і не повірив своїм очам. Дон був у свідомості, і на перший погляд не ушкоджений. дивився на мене і розмовляв зі мною. Я подумав, що це чудо. дивовижно, але Дон пам'ятає все, що сталося. Я зрозумів, що лечу в електричні дроти, і подумав, мені кінець. І за кілька секунд увесь світ перетворився на вогнену кулю. я просто чекав, коли все закінчиться. Та натомість відчув, що впав. Я лежав на землі і дивився на небо. Щиро кажучи, я не міг повірити, що лишився живий. Я одразу сказав дякую, Боже. Бо єдина причина, чому я вижив, його втручання. Аналізуючи все, я розумів, що не мав вижити. За кілька хвилин прибули медики і відвезли Дона до лікарні Мічиганського університету. Тим часом, Стів зателефонував дружині Дона Карен. він сказав з Доном все гаразд, але він потрапив у невелику аварію. Він був дуже спокійний. Я почала молитися і продовжувала молитися в дорозі. Карен відправилася до лікарні і безперестанку, молилася. Коли приїхала, то дізналася, що дон отримав опіки другого і третього ступеня на 25% тіла. Дух святий був зі мною, бо я не знаю, як я не запанікувала. Це дивовижно. Я побачив Карен і дуже зрадів. я сказав їй, що зі мною все буде добре. Я житиму, і цей випадок ще більше зміцнив наш зв'язок. У Дона розпочався тривалий процес відновлення, що включав пересадку шкіри. Карен писала всім повідомлення з проханням молитися за два дні, коли було призначено операцію з пересадки шкіри, лікар побачив щось неймовірне. Усе мало такий вигляд, наче шкіра почала сама відновлюватися. А вони накрили його опалену шкіру свинячою, щоб вона могла відновитися самостійно. Для мене це не було несподіванкою. Сотні людей молилися за мене. Це відіграло важливу роль у процесі відновлення. Дон каже, що ці молитви також допомогли йому пережити наступні болючі тижні. Мене накривали хвилі болю, що розтікалися тілом. Однак я заплющував очі та уявляв, що ці хвилі це руки, які покривали мої рани. Це молитви рухалися в мені, і я таким чином заспокоювався. Це дуже мені допомогло. Молитви безцінні усього за два тижні після аварії лікарі вирішили, що стан дона настільки покращився, що він може поїхати додому. Хірург нахилився до мене і сказав: Ви швидко відновлюєтеся. Я знав, що завдяки молитвам я одужав швидше ніж усі очікували. Незабаром Дон повернувся до звичних справ на ранчо і за шість місяців був цілком здоровим. Мало хто не згоден з тим, що Дон вижив завдяки чуду, особливо враховуючи той факт, що врізався він у лінію з напругою 140 тисяч вольт. Коли я врізався в ці дроти, то від вибуху в мене перехопило подих. Якби я вдихнув це розпалене повітря, воно пошкодило б мої легені. Мене оточував струм. Він мав пройти через мене. Паливо не спалахнуло і не вибухнуло. Акумулятор цілий впасти з 20 метрів смертельно. Я впав на двигун. Якби я впав на ніс, то 50 кілограмовий двигун розчавив би мене. Список фактів, які свідчать, що я пережив божественне втручання, дуже довгий. Цей випадок зміцнив мою віру в молитву. Я зрозуміла, наскільки конкретними мають бути молитви. Віддайте свої проблеми Ісусу, і вам буде набагато легше йти по життю. Ви отримаєте таку втіху, з якої ніщо не зрівняється. Він дивиться на вас. Він знає ваше ім'я, знає вашу потребу. З доном сталося чудо. Сподіваюся, що це підбадьорить вас у ваших обставинах. Іноді, коли ми стикаємося з якимись труднощами, вони затягують нас. Сьогодні ми хочемо нагадати вам, що Бог великий, він діє на особистому рівні. Він знає вас, дбає про вас. Ми з радістю приєднаємося до вас і помолимося з вами про те, що ви приносите до Божого престолу. Він чує нас, коли ми молимося. Там, де двоє чи троє зберуться разом, він буде серед них у нас ще є свідчення. Ось що нам написала Боніта. Якось я дивилася клуб 700 і почула слова Гордона. Є жінка, яка довгі роки страждає від фіброміалгії. Бог стілює вас просто зараз. Як тільки Гордон промовив це, я сказала, це про мене і я приймаю це. Моїм тілом відразу ж прокотилася хвиля прохолоди. Спершу я підняла руки, а потім почала. Рухатися як ніколи не могла раніше. Я вдячна Богові за таке стілення і всім серцем славлю його. Дякую, Ісусе, за це неймовірне стілення. А ось що нам написала Сірін. Я відчувала сильний дискомфорт у плечі та ледве могла рухати рукою. Я була впевнена, що проблема в м'язах, але до лікаря не ходила. Одного разу Террі сказала: є хтось, у кого болить плече. Бог зцілює вас. Я підстрибнула і сказала це для мене. І почала славити Бога. Я можу знову рухати рукою. Террі також додала. Ваші нігті завертаються назовні. Так і було. Мої нігті почали завертатися назовні. Я прийняла зцілення та. Продовжила славити Бога, вона отримала подвійне чудо. Ключ до чудес полягає в тому, що треба простягнути руку і схопитися за них. Ви чуєте слово і кажете, це для мене. Коли ви чуєте обітницю Божу, то повинні розуміти, що обітниці Божі так і амінь для всіх, хто в Христі Ісусі. Амінь означає так, так і амінь. Ви кажете так, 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 так на обітниці Божі. Ви кажете, це для мене. Коли ви усвідомлюєте це, ви отримуєте всю віру необхідну для того, щоб отримати зцілення. Бог з вами. Він за вас. Він любить вас безмежно. Він так любить вас, що помер за вас, проте на цьому він не зупинився. Він воскрес із мертвих. А що він робить зараз? Він молиться за вас. Очі Господні оглядають всю землю, шукаючи тих, хто розуміє, хто чує його слово, вірить у нього та приймає його. Це для вас. Ви можете простягнути руку і схопитися. Царство небесне наблизилося. Ось що сказав Ісус. Це означає, що ви можете простягнути руку і схопитися. Зробімо це зараз. Молитимемося. Господи Боже, я приходжу до Тебе, вірячи у Твоє Слово. Я довіряю тобі. Сціли мене, простягни свою руку та зціли мене від хвороб. І коли ти простягнеш її у любові та співчутті, я схоплюся за неї. Ти прощаєш усі мої беззаконня і зцілюєш усі мої хвороби. Все, чого я потребую, знаходиться в тобі. Зроби це зараз, Господи. Я прошу про це в ім'я Сина Твого, Ісуса. Зроби це в ім'я Ісуса. Террі, Бог дав тобі щось. Є людина, яка також бореться з фіброміалгією. Ця хвороба поставила ваше життя на паузу. Бог цілює вас. Підніміть руки. Весь хронічний біль у суглобах іде геть в ім'я Ісуса. Просто прийміться зараз. Дякую, Господи. У когось проблеми з черевним поясом над стегнами вам важко сидіти. Вам доводиться розсувати ноги, щоб сісти. Бог повністю зцілив вас. Ви щойно відчули приплив енергії в стегнах та тазі. Бог зцілює та відновлює вас в ім'я Ісуса у когось рак у черевній порожнині він зачепив багато органів. Бог сильний. Він очищує вас від раку. Він визволяє вас від цієї хвороби. В ім'я Ісуса простягніть руку і схопіться. Це для вас так і амінь. В ім'я Ісуса це обітниця Божа саме для вас. Є хтось, хто має проблеми з очима. Я не знаю, що це за хвороба, але мені на думку спадає слово шорсткий таке почуття, наче під вашими віками, наждачний папір. Бог зцілює вас від цього. Ця проблема поступово йде. Ви можете вільно розплющувати і заплющувати очі без дискомфорту в ім'я Ісуса. Багато хто страждає від запалення легень. Бог сильний. Він зцілює вас. У когось проблема з лівим плечем, яка переходить на ліву руку та на м'я м'язи у передпліччя. Бог зцілює вас прямо зараз в ім'я Ісуса. Зціліться і будьте здорові в ім'я Ісуса. Господи, ми дякуємо Тобі за все, що Ти робиш для нас. Твої обітниці чудові. Ми хочемо, щоб все, що Ти нам обіцяєш, стало реальністю в нашому житті. Ми приймаємо це зараз. В ім'я Ісуса. Амінь. Ми віримо в силу переможної молитви. Молитва, яка не здається аж допоки ви не отримаєте обіцяну вам відповідь. Для зміцнення вашої віри, вцілюючи силу Ісуса Христа, ми розмістили інші неймовірні історії зцілення на нашому каналі YouTube. Подивіться їх ми віримо, що ви отримаєте підбадьорення. Гроші можуть бути добрими, можуть бути злом. Гроші можуть вбивати. І можуть рятувати. Перетвори гроші на любов. Коли моя дитина залишається наодинці з гаджетом, я не впевнена, що вона у безпеці. В інтернеті дитина часто стикається з агресією та жорстокістю, і мені не все одно, що вона дивиться. Адже небажаний контент негативно впливає на її характер. Тому я обираю суперкнигу: це унікальний мультфільм, який навчає відповідальності, дружбі, вмінню прощати та розрізняти добро і зло. Завдяки суперкнизі. Моя дитина отримує якісний, корисний і безпечний контент. Тож, я за неї спокійна. Суперкнига це вибір нашої родини. Сюзанна – християнка в Нігерії. Це стало причиною переслідувань з боку терористичної групи Боко Харам. Чоловіка вбили, а їй довелося шість разів рятуватися втечею. Але зараз, завдяки вам, її сім'я у безпеці Міріам та її доньки християнки. Через їхню віру їм шість разів доводилося міняти місце проживання, бо їх хотіли убити у день, коли вбили мого чоловіка, я несла на спині нашу молодшу доньку Сюзанну. А вони вбили його, а мене з донькою відпустили. Ми бігли, незважаючи на те, що це було дуже небезпечно. Нас хотіли вбити, бо ми християни, але Бог зберіг нас. Міріям та її доньки оселилися у Джосі, і там вони дізналися про служіння християнська віра, яке частково підтримує обітниця сироті. Вони звернулися до нас по допомогу. Я вірю, що Бог привів нас сюди. Я з радістю дивлюся в майбутнє. Уперше мої доньки почали регулярно відвідувати школу. Це безпечне місце, де вони можуть навчатися і не боятися нападу. Моє серце спокійне, бо вони тут у безпеці. Сюзанна дуже добре навчається у школі. Я люблю це місце тут. Спокійно, і немає війни. Я не знала, що життя може бути таким. У мене з'явилося багато подруг. Ми все робимо разом. Їмо і граємо. І мені це дуже подобається. Я так радію, що Сюзанна любить Бога. Я бачу, як у ній багато змін. Мої стосунки з Богом стали кращими. Щоранку, коли я прокидаюся, я молюся. А щонеділі ми ходимо до церкви, щоб слухати про Ісуса. Найбільше мені подобається історія про Лазаря. Як Ісус воскресив його з мертвих. Я також хочу воскресати мертвих, як Ісус робив це. Дякую, що допомогли моїй родині. Я молюся, щоб ви процвітали і зібрали рясний урожай життя нашої родини налагодилося. Дякую, що прийняли нас. Нехай Бог благословить вас і відчинить вам двері. Ви чули, через що прийшла сім'я Сюзанни? І як чудово знати, що сьогодні вони у безпеці. Що в них є все, чого вони потребують, у них є майбутнє і надія, і все це завдяки вашій щедрості. Обітниця сироті допомагає сім'ям залишатися разом, щоб дітей не відправляли до притулків. Вони залишаються з батьками, і ми вдячні вам за те, що ви берете участь у цьому. Обітниця сироті це дитяче служіння CBN. Приєднуйтеся до клубу 700. Ви можете змінювати ситуацію у світі навіть не виходячи з дому. Ось як ви можете це зробити. На сайті, адреса якого вказана на екрані, ви можете до нас приєднатися. Сліпі прозрівають, криві ходять і глухі чують. Гості легендарного клубу 700 є живими свідками Божих Чудес. Завдяки вашій фінансовій підтримці програму можуть дивитися усі, хто потребує зцілення від хвороб, звільнення від залежностей чи відновлення зруйнованого життя. Ми проповідуємо Христа. Він єдиний, хто може змінити усе. Сібієн Еммануїл Дивіться всі свідчення і повні епізоди програми на нашому каналі в YouTube. Клуб 700 Офіційний. Не забудьте підписатися і включити всі повідомлення, щоб не пропустити нові відео та публікації в співтоваристві. Коли Нікі з Тоні одружилися, то в новій сім'ї в них було семеро дітей. Декілька років все було добре, але потім Тоні зв'язався з поганою компанією з минулого. А Нікі пішла за ним, і незабаром їхній шлюб почав руйнуватися. З чоловіком я познайомилася у 20 років, і у мене тоді вже було двоє синів від різних чоловіків. До знайомства з Тоні Нікі Томсон пройшла через низку проблемних стосунків. він був старший за неї, виховував п'ять із шести своїх дітей, і шість років тому звільнився від наркотичної залежності. У нас був чудовий період побачень, і за декілька місяців ми вирішили одружитися. Перші кілька років минули чудово. ми намагалися поєднати свої сім'ї. У тоні були діти. У мене теж незабаром у нас народився Фредді. З'явилися мої, твої, наші. Ми возили дітей на ігри у парк. Ми робили те саме, що робили звичайні сім'ї. У той час Тоні відкрив свою будівельну компанію і найняв друзів із минулого Ми думали, що зможемо вплинути на них своїм життям, покажемо наш щасливий шлюб. Ми не дозволяли у нас дома палити, вживати алкоголь, наркотики. Ми думали, що змінимо їх. А вийшло навпаки. погана компанія, розбещує добрі звичаї. уже за рік чоловік знову повернувся до брехні, невірності, а невдовзі навіть до продажу наркотиків, це мене засмутило страшенно. подружжя роз'їхалося, а згодом розлучилося, бо тоні повернувся на старі шляхи. я почав приймати метамфетамін. зрештою, це стало залежністю. Через короткий час я зателефонувала йому і сказала: Я знаю, що ти приймаєш. Я теж хочу кайфунути у своєму збоченому сприйнятті. Я думала, що це допоможе мені повернути шлюб. Це була та єдина річ, яка не була для нас спільною. І я вважала, що вона зв'яже нас. Він прийшов до мене, і я одразу ж стала залежною. Нікі почала щодня вживати наркотики. У той самий час Тоні заарештували за виробництво мета я підсіла на голку. Ти женешся за першим кайфом і робиш те, що обіцяла не робити. І ситуація ставала усе темнішою і темнішою. Я вже деякий час дивилася порнографію. Зі мною почала загравати одна дівчина, і ми стали з нею коханками у тюрмі. Я почав думати про самогубство. У перші кілька тижнів у мене була ломка я звинувачував себе але через кілька тижнів я почав читати Біблію і дивитися проповідників по телевізору. Я слухав те, чого раніше не чув. Не пам'ятаю, що про це говорили в церкві, коли я ходив туди в дитинстві та в молодості. І мені стало цікаво. Виявляється, Ісус любить мене і прощає мені все, що я зробив. я повинен був почути це. Мені потрібно було прийняття. Я був на самому дні. Я почав писати нікі і розповідати і про те, що дізнався. Чесно кажучи, я вважала, що це просто релігія. Я думала, у тебе був твій шанс, і ти втратив його. Твоя сім'я зруйнована через твій вибір. Я не хотіла чути про якогось його ісуса. Дізнаючись про нове життя, я раптово захотів те, що пропонувало це життя, і пішов у цьому напрямку. Тоні почав підписувати листи з любов'ю на віки. Твій чоловік ентоні. А я думала. «О, дурень, ми ж не одружені вже!» За 18 місяців. Тоні вийшов на свободу. Він поїхав до Нікі, тому що знайшов віру в Ісуса і хотів заново почати життя. у мене були думки: ти поглянь, як він дивиться на тебе. він прийшов, щоб засудити тебе. Він бачить твої вини. Він не буде спостерігати, як ти приймаєш наркотики і спиш з ким попало. Він забере у тебе Фредді. просто перед тим, як я встигла грюкнути дверима, вибіг наш син Фредді, бо почув голос Томі. Сину було півтора, коли я сів. Він бачив мене кілька разів, коли я був у в'язниці. однак, у три з половиною роки йому достатньо було почути мій голос, щоб зрозуміти, хто я. І він узяв Фредді, посадив його на руки, а потім сказав: Синку, мама і тато люблять тебе. Ми дуже хочемо бути з тобою, але нам треба спочатку поговорити. будь слухняним хлопчиком і піди в іншу кімнату. А коли ми закінчимо, вислухаємо тебе. Я ніколи не бачила подібного. Це була доброта Божа у ділі. Він не розгнівався. Це був повний самоконтроль. тоді я подумала, це не просто релігійність. Це правда, щось у ньому змінилося. І якщо у нього є цей мир, то я теж його хочу. За кілька місяців вони знову зіграли весілля і з часом Нікі також прийняла ісуса. Вони звільнилися від усіх залежностей і живуть у шлюбі, основою якого є сам Бог. Я запитую Нікі про те, що вона дізналася, і слухаю, як вона ділиться Івангелієм зі мною. Вона це робить із іншими людьми, ділиться Євангелієм із незнайомцями. Це була та особливість, якою відрізнялися наші шлюби. Між нами немає ніякого непорозуміння. Ми робимо все разом. Ми знаємо, яким був наш перший шлюб без Ісуса. Тоді все було непогано, але з часом воно зруйнувалося. А тепер у нас новий шлюб з Ісусом. це не просто контракт, це назавжди. Це прекрасне посвячення одне одному, і ми насолоджуємося цим, тому що ми створені за образом його. Один чоловік і одна жінка. шлюб у заповіті – Це прекрасна річ. І ви можете мати таку прекрасну річ. Що для цього потрібно? те саме, що потрібно було. Нікі та Тоні. Відносини з Ісусом Христом є відправною точкою будь-яких стосунків у вашому житті. Це змінює все. Стосунки Нікі та Тоні були зіпсовані наркотиками. Тоні почав, а Нікі приєдналася до нього. У них було уявлення, що життя під кайфом краще за звичайне життя. Але коли ти шукаєш кайф, а не живого Спасителя. Шукаєш нову дозу, то вже знаєш, що вона не здатна задовольнити тебе. Вона нічого не дасть, лише краде гроші. Час руйнує стосунки. Вона хоче домінувати на Тобою. Але коли ви усвідомлюєте, що те, що, на вашу думку, приносить вам кайф, насправді вбиває вас, тоді ви кажете собі, має бути щось більше. Тоні для цього знадобилося опинитися у в'язниці. Йому довелося пройти період стриманості. Він почав читати Біблію. Потім він почав слухати послання, і там ясно говорилося. Бог не злиться на тебе. Він не намагається засудити тебе. Ісус любить тебе, Ісус любить так сильно, що віддав за тебе життя. Бог так полюбив тебе, що віддав свого сина за тебе. Це дивовижна любов. І ви гідні її. Вона може змінити вас і все у вашому житті. Ви можете знайти нове життя, знайти майбутнє і надію. Що потрібно для цього? Для цього потрібно дуже мало. Все просто. Попросити Ісусе, якщо ти є, якщо ти мій месія, якщо ти прийшов врятувати мене і звільнити від усіх залежностей та гріхів, очисти мене та онови. якщо все це правда, то зроби це. прийди до мене. Якщо ви повторили цю молитву, Бог допоможе вам розпочати все спочатку. Ми хочемо сказати, що Бог любить вас і підготував для вас чудове життя, якщо ви попросите Його. А закінчимо ми віршами з першого послання до коринтян. Любов усе покриває, всьому вірить, всього сподівається, все переносить. Любов ніколи не минає. До зустрічі! Будьте благословенні!